Привіт, шановне товариство! Ми досі з вами на Games Gathering посеред величезної кількості яскравих стендів, захопливих проєктів і непересічних постатей з українського ігротворення. І зараз поруч зі мною тут Марина Міркіна, People Partner Team Lead з G five Games.
Доброго.
Доброго дня!
Доброго.
Як у вас враження після першого дня?
Дуже активно, дуже багато людей відчувається те, що дуже давно не було нічого офлайн, і люди такі голодні до офлайну, до спілкування. Це дуже круто, це надихає певним чином.
Вчора я так бачив, посеред коридорів величезною популярністю користувався ваш Android.
О, так, так. Дуже багато про нього було запитань, з ним взаємодіяли. Дуже круто. Виграшна стратегія з цим роботом нам, нам допомагає.
Розкажіть, будь ласка, трошки більше, як зараз український підрозділ G five проводив цих останніх півтора роки, як зараз почуває себе компанія?
Угу. Дуже по-різному. Ми пройшли через багато етапів. Більшість наших співробітників знаходилась на початку війни в Харкові. Е, були активні бойові дії. Компанія дала можливість поїхати, дала е, оплачувану відпустку на цей період, дала можливість е, знайти, без, на, наскільки це можливо, безпечне місце співробітникам, допомогла фінансово з переїздами, е, допомагає з релокацією тим людям, яким це актуально, які це хочуть робити. Певним чином ми пристосувалися, пройшли через блекаути, як і всі, пристосувалися до цього. Сподіваюсь, що ця зима стане вже для нас не буде такою новинкою, ці блекаути, якщо вони будуть. І вже якось можна сказати, що вийшли на стабільну продуктивність, можна так сказати. Люди трохи осіли, хтось повернувся, хтось десь в Україні, хтось поїхав. Mm-hmm. Якось це вже стало такою трохи, це жахливо, але трохи буденністю, і люди вже е, ну, в такому певному робочому стані до багатьох факторів пристосувалися, і ми в робочому режимі. Я б сказала ось так.
От якщо десь порівнювати, у нас е, довоєнний період був як сто відсотків, хоча це теж не зовсім правильно казати, бо період пандемії – це теж своєрідна криза, яка трошки підрізала ці показники.
Так. Так, так, все так.
Якщо навіть порівнювати з допандемійними часами, на скількох відсотках відновлення зараз є в G five Games?
Так. Я б сказала, що десь на відсотків дев'яносто точно ми працюємо прям дуже продуктивно, дуже продуктивно.
О!
Чому так? Тому що здебільшого зараз це певний і челендж, і плюс для компаній челендж для людей, і челендж у довгостроковій перспективі. Люди не дуже відпочивають і багато працюють, тому що це певний вид відволіктися від новин, від е, всього, що відбувається, від, ну, відволіктись і піти у це, у своє русло, де ти спеціаліст, де ти класний, де ти, ти вже все можеш. Тому люди працюють багато, люди працюють е, достатньо продуктивно після того, як вже знайшли безпечне, да, порівнянні, безпечне місце.
Мгм.
Якось це налагодилось, тому е, ось якось так можна сказати, що десь на дев'яносто, мабуть, навіть і більше, дуже продуктивно. Ми рахували це і так, дуже-дуже продуктивно це надихає.
Ось, ну і, власне, раз зросла інтенсивність праці, над чим зараз найактивніше працюють українські фахівці?
О, ви не повірите, але над іграми.
<laughs>
Над іграми.
Гаразд, добре. А от так, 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 так.
джі п'ять Games працює над іграми. Е, працюємо над новим продуктом. Е, у нас є флагмани, це Sherlock, це Jewels of Rome. Е, працюємо над ними, е, розвиваємо їх. Та також е, хочемо ж нові продукти, нові ігри випускати, тому над ними, звісно.
От, до речі, я знаю також, що G five Games має досить таки великий перелік благодійних ініціатив.
Так.
Розкажіть, будь ласка, перш ніж я перейду до наступного запитання, загалом про ті проекти, які є зараз.
Є таке.
Наскільки активно компанія залучена в благодійні проекти?
Угу. Ми перед, перед нашою зустріччю це обговорювали з колегами. Я якось актуалізувала інформацію з цього приводу, щоб більше вам розповісти. І ми якось жартували, що щоб не сказати, який від, вид ініціативи благодійної не вибрати, я попаду. Це ми вже робили або робимо, але або ось-ось будемо робити. А, дуже багато треба ще розділяти, що компанія дуже багато допомагає. На початку війни ми виділили двісті п'ятдесят тисяч доларів на різного роду допомогу, на благодійність, на допомогу окупованим територіям, до деокупованим територіям, потім Херсон, звісно, потім деокуповані території Харківської області. І окремо треба сказати, що дуже активно, нереально активно допомагають співробітники. Своїми силами вони ініціюють збори, збирають, закупають на зе ес у, благодійні. Дуже цього, цього багато. У нас є вже жарти на тему того, що ми чекаємо день зарплатні, і в цей день летять всі збори, і тут, і там, на це, на це, на це. І дуже швидко закриваються, тому що ми знаємо, ну, наші люди, це ті люди, котрі один одному довіряють, і в нас тільки перевірені збори, тому вони і закриваються дуже швидко. І, ну, це дуже, дуже приємно, в мене аж мурахи.
Мгм.
Від цього це дуже круто. Компанія допомагає більш гуманітарно. Ми е, закупали, закупили дві е, швидкі, дуже багато гуманітарки возили в Куп'янськ, возили в Часів Яр, е, в гарячі точки возили, Херсон, звісно, і гуманітарна, і вода, і все, що, все, що могли, все робили. Закупили генератор для больниці Шевченківської. Е, ну, дуже багато. Я дуже цьому нереально рада. Нереально рада.
Я теж радий, власне, це чути. Я, я чому от зачепив в цей момент, крім безпосередньо тих речей, які вже були зроблені, ваш стенд на Games Gathering розміщений поруч із проектом «Рятівничок», який ви, ви теж бачили, він привертав багато уваги в силу а, самої ідеї от поширення цього всього.
Угу. Так. Так і було. Угу.
Чи були також десь від працівників компанії, чи загалом від керівництва також ідеї, мовляв, чому б нам от не поповнити свій перелік якимось освітніми а, іграми для для дітей чи для школярів, для підлітків, які зараз були би напрочуд актуальні та інформативні?
Угу. Так, ми думали про це і е, вирішили використовувати те, що буде найефективніше, е, і загалом е, коштувати не так багато зусиль, тобто це можна буде зробити швидко. І в нас до війни стартував курс G п'ять University е, по напрямку к'ю ей.
Угу.
Ми вирішили, що зараз війна почалася, дуже багато людей втратили роботу, і дуже багато людей так для себе дивились в інші боки, інші спеціальності розглядали, тому ми запустили цей курс безкоштовно. Він не був безкоштовний, але, але він не був в відкритому доступі. Ми набирали туди людей і потім брали до себе на роботу. Звісно, давали знання, наскільки це можливо, він повністю безкоштовний був. Але ми його на широкий загал виклали, там був ментор, були онлайн заняття, були домашні завдання, були перевірки. Після цього курсу взяли навіть співробітника до нас, дуже цьому раді. І я сподіваюся, що ми такі курси будемо запускати по іншим спеціальностям. Власне, думали про два де напрямок з цього ж приводу. два де, ну, загалом арт, два де, три де. Ось, але є к'ю ей е, курс, і це те, що ми могли зробити швидко, те, що в нас ми вже певні, ми вже впевнені в якості цього курсу, тому зробили ось це е, щонайшвидше. На майбутнє є задумки, є ідеї, але працюємо над іграми.
Як завжди, так, то ми звикли. Про це ще можна не розповідати, плани потребують тишу.
Так, так, звісно.
Так, звісно ж. А також я пригадую, десь це ще навіть було не на початку дві тисячі двадцять другого року, а трошки раніше. Я бачив серед переліку вакансій окрему сторінку на сайті G п'ять Games, присвяченому менеджеру українських локалізацій. Розкажіть, будь ласка, як зараз а, відбувається розвиток в цьому напрямку, зважаючи, ви самі знаєте, як воно виходить, ви бачили ту кількість великих трипл ей проєктів, які зараз з'являються з локалізаціями, як в цьому плані ситуація в джі п'ять?
Мгм. Звісно. Так. Працюємо над цим. Е, В нас наш localization директор, вона за кордоном, але вона з Харкова, і вона перша, хто зацікавлена в цьому і дуже просуває це, цю ідею, що треба, треба робити. Е, Потроху робимо, наскільки це можливо, локалізуємо спочатку відкриті ресурси, я маю на увазі сайти всі наші, які є, що були українською, ігри в певних іграх вже введений україн-, введена українська мова, інші локалізуємо. Тобто в цьому напрямку це такий дуже важливий один з основних напрямків змін, які в нас є, які потребу, ну, які необхідні, на мій погляд.
Угу.
Ось, так що, тобто це такий пріоритетний напрямок, я б сказала.
А от на вашій пам'яті, яким був останній момент, де ви, просто перебуваючи де завгодно в місті, бачили людей, які грають в ваші ігри?
Так. Е, Мабуть, це було до війни, коли я їхала на роботу на метро, і е, я якось стояла, і жіночка сиділа, дивлюсь в телефон, щось знайоме, щось знайоме, щось мені це нагадує. Е, По- Поглянула, я граю у всі наші ігри. На початку мені треба спробувати, звісно, мені треба розуміти, з чим я працюю, е, да, що це за гра, щоб розуміти. І я вже зро- розумію, що щось знайоме, це був Jewels of Rome, наша гра. Дуже приємно було, я навіть думала її трохи дьорнути, спитати, як там, як гра, може якісь враження, але вже не стало, треба було виходити, але це, це дуже приємне відчуття, коли це, ти бачиш, що люди користуються, люди е, розважаються за допомогою е, того, що робимо ми. Це класно.
Тут якраз а, хотілося б почути конкретно ваші враження, бо підхід різних розробників до того, над чим вони працюють, теж різний. Хтось в дикому захваті, хтось розуміє, що так, це робоче, але вже не виходить отримувати задоволення.
Мгм.
Як здебільшого у вас? Тому що так, ви певним чином змушені грати у всі ваші ігри, але от що доставляє радість і задоволення найбільше?
Мгм. В мене є е, жанри, які я більше люблю і які я граю, тому що в нас є такі ігри. Мої е, улюблені жанри — це Матч три і Маджонг. А в нас ще є хі- <laughs> Матч три, Маджонг — це моє.
У нас просто в нашій спільноті є значна кількість любителів маджонгу, і...
О, оце, це я туди, я туди. Е, є ще Hidden Objects, тобто пошук предметів. Тут я менше, е, менше граю, але теж е, я тут більше отримую задоволення від візуалу. Дуже красиві е, зазвичай персонажі, е, ці предмети, що треба шукати, вони таке естетичне задоволення отримую.
Мгм.
А ось Матч три Маджонг я можу залипнути надовго. Це такий, я, треба баланс якийсь віднайти, тому що е, треба пограти, щоб розуміти, з цим, з чим працюєш, і з іншого боку затягує. І це, це важко. А, ось, е, я, я вважаю, що треба е, отримувати задоволення від того, що ти робиш взагалом. Неможливо отримати задоволення абсолютно від кожного таску, абсолютно від кожного завдання, від кожного діла, що ти робиш. Але е, треба розуміти, що загалом від того, що ти робиш, ти задоволення отримуєш. Якщо не отримуєш, треба щось змінювати. Тому е, загалом від того, що я роблю, від е, своєї роботи, від продуктів, які є, ми виробляємо, я задоволення сто відсотків отримую, тому вже е, майже чотири роки в компанії. Ось, е, ну, якось так в мене.
Ви от раніше, перелічуючи ваші основні проекти, ви згадали Шерлока, і тут якраз виникло таке питання.
Так.
Якби ви могли просто тицнути в будь-яку а, книгу, фільм та іншу інтелектуальну власність і от зробити ліцензований продукт своєї мрії за тим чи іншим твором чи всесвітом, а що би ви хотіли собі обрати?
Так багато зроблено, так ба- дуже багато зроблено. Вже, мені здається, таких, якщо казати про якісь відомі твори, вже зроблено просто все. Я би тицнула в то, в те, що я ще не бачила. Те, що я ще не знаю, те, що я ще не бачила, я маю на увазі, навіть твору не бачила.
Угу.
Навіть не чула про нього. Щось абсолютно інноваційне, ось в таке б я тицнула, тому що дуже цікаво. Це, е, я полюбляю жанри фантастики, фентезі, ось цей напрямок, але щось, що я навіть не чула ніколи. Ось перший раз бачу. Оце було б дуже круто. А так, ну ти бачиш, а, ну це за мотивами того. Ну, при-, приблизно зрозуміло, що там буде. Які там персонажі, які там будуть, ну, приблизно зрозуміло. Але ось щось таке, що взагалі не було, взагалі аб-, абсолютно нове, ось таке б я б тицнула. Точно.
Ну, от просто якраз от на ваші відповіді зразу згадалося, у нас фактично останніми роками відбувається дійсно розквіт хорошого, якісного українського і багато в чому новаторського а, фентезі і фантастики.
Так.
І от як вам ідея, в принципі, потенційно скооперуватися з письменницями і використати їхні твори як основу підґрунтя для наступних ігор?
Угу. Я думаю, що це, це дуже перспективно і це дуже цікаво. На мій погляд, це дуже класна ідея. Е, нещодавно читала е, декілька оповідань щодо української міфології.
Угу.
Е, цікавих, е, я взагалі про них не чула, про всяких, е, ну, мавка це таке вже попсове, можна сказати, з нашої міфології, але і всяких е, е, болотних е, таких створінь. І, на мій погляд, ось ця ніша, е, вона і про культуру певним чином, про нашу міфологію, і цікава, і фантастика фентезі присутня, такий е, популярний жанр.
Угу.
Я гадаю, що це класна ідея, і це може залетіти дуже легко. Дуже легко.
Ну, і от вам, як відповідальній за зв'язки з громадськістю, от якщо є автор, який хоче, власне, скооперуватися з вами, куди, як, до кого звертатися?
Так. Ми чекаємо. Компанія G п'ять Games, Міркіна Марина, будь ласка, LinkedIn, будь-які наші відкриті ресурси, наш сайт, пишіть, ми будемо дуже раді поспілкуватись. Дуже раді. Я направлю до тієї людини, яка зможе відповісти на все питання, який, яка зможе це оцінити, яка зможе поспілкуватись. Давайте конектитись, і ми будемо дуже раді. Тим паче зараз ми шукаємо ще й партнерів. Ми шукаємо партнерів у питаннях паблішингу, тому що ми більше двадцяти років на ринку, в цьому питанні вже все вміємо, все, все можемо.
Угу.
У нас дуже крутий відділ маркетингу, який може з цим допомогти, тому ми шукаємо розробників компаній, яким цікавий послуги паблішингу, тому з цього приводу теж дуже раді будемо законектитись, запартнеритись.
Насправді це досить приємно чути, зважаючи теж зростання, яке зараз переживає українська інді-сцена.
Угу.
Ну і, власне, багато ви, от, продивляючись Indie Blast на Games Gathering, вже собі нахантили потенційних партнерів?
Ну, є, є певний списочок під запис, олівцем вже є певний списочок, є вже контакти, ми вже поспілкувались, до нас підходили люди, ми підходили, там в нас є певна форма, можна її вже заповнювати, і вже передані контакти відділу маркетингу, з понеділка вже може бути щось таке.
Угу. О.
Щось активні якісь обговорення та дії в цьому напрямку.
Ну, і я, в принципі, вже навіть, напевно, не сумніваюся в тому, що на наступний Games Gathering G five Games точно представить нам щось нове.
Я дуже сподіваюсь і майже впевнена, що так. Майже.
Ну, власне, ви почули Марину. Якщо у вас вже є хороша інді-гра, або якщо у вас є твір, який потребує ігрового втілення неодмінно, звертайтеся до G five Games, вам у цьому неодмінно допоможуть. Дякую вам, Марино, за бесіду.
Я вам.
Насправді, неймовірно тішить людей, які досі з запалом, ентузіазмом настільки захоплено можуть принаймні розповідати про свою роботу, що вже кажучи про те, щоб її виконувати.
Це так, це так. Дуже дякую.
Що ж, дякую і вам за перегляд. Не забувайте підтримувати це відео вподобайкою, коментарем і поширенням, адже G five Games заслуговує про те, щоби про цю компанію знало якомога більше людей. Ну і дивіться інші наші відео з Games Gathering, десь вони ось тут мають бути неодмінно, а поки що па-па.